У 2021 році сесією міської ради було прийнято рішення про те, що проспект Чорновола буде в певний спосіб трансформований, і від перехрестя Липинського і туди до Варшавської буде облаштований так званий пішохідний бульвар. Для того, щоб створити для мешканців всього мікрорайону комфортне середовище, якісне, з інфраструктурою, яке би мало працювати для всієї громади. І ще тоді було рішення про те, що ті тимчасові споруди, які там знаходяться, вони мали би знайти собі інше застосування. Оскільки за той весь час робився проект, ну, відповідно, проектна організація розробляла, як має виглядати цей пішохідний бульвар, то ми не робили ніяких рухів, і я сам наполягав, що підприємці весь той час могли собі спокійно працювати. І так і було. Ніхто не проводив ніяких демонтажів, не робив різких рухів. Але проект розробили. Нещодавно він був затверджений на сесії на виконавчому комітеті. Ну і фактично це тільки єдина зміна, та? Тобто, що затвердили цю концепцію, і це був якби меседж, що цей бульвар таки буде, чи він буде зараз, чи він буде більш ймовірно вже після закінчення воєнного стану, але він буде, бо такий є запит від громади. А тимчасові споруди, ну, вони тому і тимчасові, що вони мають якийсь початок свого існування і завершення. Але ми за те, щоб максимально робити це спокійно, еволюційно, ми комунікуємо. Ми сьогодні там поспілкувалися з підприємцями, ми домовилися зробити робочу групу. Ми сказали, що ніхто не буде проводити якихось демонтажів, поки ця робоча група не закінчить свою роботу. Тому насправді ситуація є, ну, абсолютно є спокійна. І що важливо, так само я хотів би сказати, що ніхто не планує робити пішохідний бульвар за бюджетні гроші. Тому що Львівська міська рада має чітку принципову позицію, що ми в цей воєнний час ми свої зусилля спрямовуємо на підтримку Збройних сил України і на критичну інфраструктуру. Тому, якщо там щось і буде робитися, то за кошти підприємців. І я думаю, що це є насправді дуже добра опція, бо коли підприємець біля якоїсь своєї там комерційної споруди робить якісний благоустрій, це покращує його бізнес, це дозволяє йому більше заробляти, більше платити податків, більше донатити. А війну, ну, треба розуміти, що якщо без працюючої економіки ми не виграємо. Тому ми, власне, намагаємося максимально підприємцям сприяти, і великим, і маленьким, і іншим. Там досить є велика кількість тих тимчасових споруд.
Та в межах тої території, ну, щоб ви розуміли, ну, їх десь більше 50 є. Це точно є забагато. Там є різні тимчасові споруди, частина є в комплексній схемі, але по них є ухвала міської ради, що при влаштуванні бульвару вони мають бути знесені. Є, які були вилучені ще раніше, тобто ситуація є різна. Ми сьогодні поспілкувалися, порозумілися, домовилися створити окрему робочу групу, яка, власне, ті всі питання, бо ще раз, бо вони є різні, ми продебатуємо. І до того часу, поки робоча група, власне, не завершить свою роботу, то ми не будемо там в межах тої частини проспекту Чорновола робити якихось демонтажів. Тому що ми розуміємо, є різні ситуації, є різні люди, є різні проблеми. Але просто, ну, концептуально всі мають розуміти, що не зараз, так якби завтра, там, чи, очевидно, після закінчення війни, ну, там буде цей пішохідний бульвар, тому що ми повинні дбати якби про загальний комфорт і естетику міста. Але, звичайно, що ми будемо комунікувати з тими підприємцями, будемо обговорювати різні варіанти, та? Можливо, перенесення, можливо, якісь інші. Ми хочемо, щоб це було.